Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Протягом останніх декількох днів я отримала від багатьох людей посилання на проповідь Футулаєва, де він закликає нашого українського президента і український народ до покаяння, і кажучи, що через наш недостаток, не через нашу недостачу покаяння війна продовжується і не закінчується, і так далі. І ем, сум, сумом зауважила, що багато віруючих, навіть українських віруючих, аплодують Фатулаєву. І знову ж таки все, давайте каятися і давайте каятися. Сперш, по-перше, зразу скажу, що я ні по Слову Божому, ні по Духу своєму не підтримую цей заклик, абсолютно не підтримую. Не вважаю його ні біблійним, ні Божим, ні, ні від Духа Святого по декількох причинах. По-перше, проповідь спрямована, проповідь, яка робиться всередині України до українського президента і до українського народу російською мовою, ну, це вже є якби насмішка до, до українського народу. Є, наскільки я розумію епоху, період, в який ми живемо. Я розумію, що якщо б це була людина з-поза Україною, яка не, не є громадянином України, яка е, іноземна людина, яка не володіє, не, не, не є українським громадянином, скажімо так. А в Україні, будь ласка, треба говорити до українського президента і, і до українського народу українською мовою. Ну, це, скажімо, багато хто скаже, це не духовне зауваження. Я роз... в моїх, моєму розумінню на даному етапі це духовне. По-перше, по-друге, а, немає жодного звертання до російського народу, звинувачення проти російського народу. Практично проповідь іде а, звинувачувальною до України, що Україна винувата в тому, що війна йде, і він винувата, що війна не закінчується. Це взагалі антибіблійна і антиєвангельська позиція, коли жертву ще замість того невинну сторону, яка страждає від агресії, її ще до всього і звинувачують, що вона сама винувата, що її б'ють і що її над нею знущаються. А те, що Рустам закликає <laughs> благословляти Росію, дивіться, І послухайте уважно, як можна благословляти те, що сьогодні Бог називає злом, і благословляти те, що сьогодні Бог проклинає. Сьогодні Росія як держава є агресором, і вона знаходиться під прицілом Божих судів. Бог буде виливати на Росію свої суди, і заслужено. А, і Бог ненавидить зло, яке робить Росія, а я якась Валя, я стану і буду благословляти те, що Бог уже прокляв, те, що Бог називає безбожністю, злом. Писання говорить, і я в своїх нотатках від часу війни повторюю, дорогі мої, давайте називати зло злом, добро добром. Може, наша одна з найважливіших проблем, що ми в кінці кінців не визначилися, як українська церква, ми не визначилися до кінця, чи те, що нам роблять зло, чи не зло. Невже мене будуть вбивати до тих пір, поки я не скажу, я винувата, каюсь? Розумієте, взагалі це є абсурдне звинувачення, яке не має нічого спільного з Духом Божим. Протягом декількох останніх днів, а ми зараз служимо в Україні, і одне з найбільш, найбільш частіших запитань, яке нам задають як служителям, моєму чоловіку, і я вже при ньому, а, чому, ну, про, про другу, другу е, щоку. Да? І мій чоловік завжди каже, ну, давайте зробимо так, до вас прийшов вбивця і вбив вашого сина, а ви підскажете, ось в мене ще один є, вбийте його також. Знаєте, це взагалі абсурдно і зовсім інший контекст. Підставляння другої щоки – це коли йдеться про, про особисті там образи і а, особисті переслідування, особисті переживання. Це не говориться про те, коли приходять вбити, і ти підставляєш і кажеш, вбивайте, нічого з цим я не можу зробити. Знаєте, мені сором за те, що до сьогоднішнього дня наші проповідники, які ніби називаються Словом Божим, дихають цим руським духом, цим духом, який а, до сих пір старається показати, що Україна все рівно всьому винувата. Е, ми не, не ідеалізуємо Україну. Звичайно, що ми є і народом грішним, і ми, як віруючі грішні, але куди нам а, умилятися? Покажіть нам, до якого плінтуса нам ще каятися, до яко, в яку дірку нам ще залізти для того, щоб було видне наше приниження і наше покаяння. Щодня, звичайно, що щодня ми каємося за наші гріхи, визнаємо нашу повну і абсолютну залежність від Бога і неспроможність спасти самих себе. Але ні в якому випадку ми сьогодні не будемо принижувати Божу святість і Божу ненависть до гріха, благословляючи те зло, яке робить е, сьогодні Росія відкрито, тероризм, який робить Росія. Ми не будемо благословляти таким чином ні Росію, ні Палестину, яка вбиває, руйнує Ізраїль і звинувачує Ізраїль в тому. Хай Господь помилує нас, щоб ми не думали, що ми добріші за Бога. Я завжди кажу, не будьте добріші за Бога, не думайте, що ви добріші за Бога, тому що ви тоді будете ставати, отримувати ті ж самі суди, які Бог призначив на агресора. Будьте обережні, любіть свій народ, співчувайте, плачте з тими, хто плаче, не благословляйте тих, кого проклинає Бог. Хай Бог відкриє наш розум і а, хай помилує нас всіх. Насправді, Господи, помилуй і збережи, і хай наш розум не буде засліплений ні ненавистю, ні ненавистю, але і не сліпою, а, не, сліп, не сліпим таким тупим, вибачте мене, але таким сліпим і тупим пацифізмом, типу, все добре і я нічого не знаю, тільки благословляю. Наша відповідальність, я багато раз говорила в себе на каналі про це, зло називати злом, добро добром, горе тим, хто буде благословляти зло. Я Валя Невмержицька, це нотатки дружини пастора. Якщо для вас є мої нотатки благословінням, дайте лайк і поділіться ще з кимось. Благослови вас Господь.